Руки назад! Руку назад! Назад руки, я сказав! Виводите його. Ногу під себе! Yes! Сюди. Ноги ширше.
Раніше судимі?
Да.
За що?
Последняя двести девяносто шестая хулиганка.
Ще що було?
Разбой, кражи там, ну, разные были, много-много. Ну, так это еще, ну, в июле двадцать первого года.
Освободився коли? Напали на жінку якимсь чином?
Затянули в хату, забрали гроши и все. Все, что было в наличии.
Забрали гроші. Що саме забрали?
Только деньги и все. Больше ничего.
Тільки деньги?
Да, только деньги.
Телефон?
А, и телефон, да.
Телефон куди здали?
В ломбард.
Понятно. Яким чином зв'язали? Що, руки зв'язали?
Ну да, просто руки связали и все.
Били?
Я нет.
За що судимий?
Разбой, грабеж.
Понятно. Коли освободився?
У мая, у мая этого, ну, этого года.
Протиправні дії вчиняв такі ж самі, як твій колега?
Да, да.
Да. Хто наносив тілесні ушкодження?
Ну, я пару раз ударил и все.
Пару раз куди, в яку область?
Ну, по голове, ну, чтобы она молчала просто, и все.
За ознаками злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої.
Ну, нам как зэкам бывшим, не, ну, не надо особо договариваться.
Скільки в ітогі було в загальній кількості нанесено ударів?
Ну, пару ударов.
Ну, пару це можна близько двох ударів.
Ну, два, два удара было.
Є гаманець, дивіться, ваш, не ваш,
Так, є гаманець,
Мой, мой.
ваш гаманець.
грошові кошти, банківська карта.
Напали два чоловіка, один з яких повалив мене з ніг та почав бити. Вони мене зв'язали та погрожували мені тим, що переріжуть мені горло ножем, який один з них приставив мені до шиї. Дала їм всі свої гроші. Я майже добу пролежала зв'язаною.
п'ятого вересня біля восьмої години ранку до чергової частини ГУНП у Вінницькій області надійшло повідомлення від жителів міста Вінниці про те, що в одній із квартир багатоповерхівки чути крики жінки. Прибувши на місце події, слідчо-оперативною групою було виявлено в квартирі жінку, яка на час огляду була зв'язана та на неї були наявні тілесні ушкодження. Завдяки проведеної слідчо-оперативною групою першочергових слідчо-розшукових дій було встановлено невідомих осіб, причетних до скоєння даного злочину. Ними виявились неодноразово раніше судимі за майнові злочини жителі з різних областей України, які на час затримання перебували на території міста Житомир. Даних осіб було затримано з залученням спецпідрозділу КОРД та доставлено до ГУНП у Вінницькій області. Затриманим оголошено про підозру.
В скоєнні злочину, передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України, тобто розбій, за скоєння якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі з конфіскацією майна до п'ятнадцяти років.